Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Знімав я там коротеньке відео, показував, що не можу відкрутити ось ті болти. Ну, ті болти я відкрутив три штуки. Але ще є проблема ось тут всередині. Тут доступу менше. Теж три штуки знизу, збоку. Гріли, лили воду, далі гріли, лили воду, ведешка, нічого воно не допомагало. Для розуміння процесу, казали там, привари насадку, привари ще щось. Ось я такий ключ зробив. Тут вставляється пластина і воно крутиться. Коротше, воно мені не йшло ніяк. Тут ми вставляли два лома. Я допомагав молотобойцям п'ятикілограмовим, якщо воно не йшло, то ще плюс до всього я... От така махіна у нас є. Трошки порозкидано, то робочий процес. Е- Таким способом я відкрутив ось тих три болти. Тут ще зверху є. Ті болти мені так не пішли, тому я придумав вчора інший спосіб. Є ось тут розріз, я нагріли різаком на червону, збив болти до кучі, потім прорізав ще раз, ще раз збив, приварили ось болт, відкрутив, так три болти таким макаром відкрутив. Бо вони от, мало видно, тут є от проріз і є всередині клин, який розпирає. Ось таким макаром я відкрутив вчора три болта. Далі, що ще там маю поміняти? Ось вчора зразу пробував забити втулку, кинув в морозилку, охолодив, зайшла легенько. Плюс заміна пальців і тут зробив таку наставку, що забивають ті втулки. По самому ремонту. Це ще пальці я рідні міняв, вже тринадцять тисяч мотогодин, то вже от виходить тринадцять тисяч мотогодин, перший раз я це діло роблю. Ще плюс сюди пальці замовили нові, ну то таке діло. По ремонтах. Техніка відносно надійна, навіть дуже надійна. Одне слабе місце – це проводка на стрілах. Саме перша поломка, яка в мене була в Україні, тому що цей трактор працює в горбистій місцевості і в болотах. Ось тут всередині є до маховика прикручений демпфер, і на демпфері мені зрізало зуби. Трактор посеред поля став, прийшлось міняти демпфер. Треба було його зняти, відкрутив, ось тут є насос кріпиться на чотири болти, відкрутив болти, насос не йде, тому що на зрізаних зубах тримає. Далі відкрутили кожух, Воно далі не йде, тримає на зубах. Тут є знизу люк. Я через люк поміряв відстань від краю кожуха до болтів демпфера. І ось там вверху просверлив отвір. Відстань від краю кожуха, так от від краю кожуха до того шістдесят один міліметр. Отвір вроді сверлив на шістнадцять. Там різьба, я нарізав півторачку різьбу, закрутив заглушку, щоб мені порохи не йшли. Різати різьбу можна будь-де. Тут, там, зверху, де, де удобно. Потім їздив знімати в Черкаську область, тому що в Україні не було такого демпфера, там стояв оприскувач, теж відкрутили насос, відкрутили кожух, воно не йде, просверлив отвір. Через отвір відкрутив чотири болта, на п'ятому воно вже відпускає. Отаке. Навіска ще. Навіска, навіска, навіска. От та от рамка. Ну, хто працює, той знає. От вона в мене лопала посередині. Що та рамка, що верхня. Тому я додав тут брус, тут брус і зварили бляха четвірка, варили вже три роки, спокій голова. Е, циліндри, які піднімають навіску. На перших випусках оприскувача стояли гідроакумулятори, стояли виносні. В тих циліндрах гідроакумулятори є всередині. Ну, тут завод щось прорахувався, вже тепер поставили виносні гідроакумулятори, їх рвало. Щоб їх не рвало, вже потім дійшло до мене. Ось там є зверху болт, не болт, палець повинен йти, і ось тут є вухо. Це воно стопориться в транспортне положення. І, наприклад, якщо десь там переїжджаю чи ще щось, на ямі гопнуло і летить стріла вперед, і тому всередині обриває гідроакумулятор. Тому я вставив оті транспортні пальці тут вверх, і воно не пускає, впирає сюди у вухо і далі не пускає. Ще які поломки мав? А, насос гідравліки треба кожних, напевно, два роки міняти, тому що він любить кидати стружку, він там шестеренчатий, трошки слабуватий. Тому я кожних два роки міняю насос, бо е, якщо не міняти насос, ще потім треба буде міняти гідроблок. От таке діло. Оприскувач вже має тринадцять тисяч мотогодин. Мотор ще ніхто не робив. Гідромотори рідні. Теж не робив. А, до речі, отут на підшипниках не було сальників, то я поробив ось такі кришки.
Сам насос гідростатику минулого року міняв, тому що вперед їхав сім кілометрів, назад п'ятдесят. Як вичислив, вичислив бігом, бо я зразу зрозумів, що до чого. Ось тут є у нас блок управління, я злив масло, зняв блок управління, вроді чотири або п'ять болтів, точно не пам'ятаю. І там я знайшов ролик, кусок ролика. Там розсипався всередині підшипник, тому оприскувач ми поставили на ноги за добу. Плюс до всього, що ми ще й проїхали тисячу двісті кілометрів по насос. шістсот туди, шістсот назад. Ну, таке діло. А, є ще поворотна задня вісь, що може задні колеса повертати так, як передні, а може їхати собачим ходом чи крабом, як хто називає. Ну, от таке діло. Е, гідромотори не міняв по тій, з тій причині, він там максимальна швидкість його п'ятдесят п'ять кілометрів може їхати і шістдесят, я йому поставив швидкість сорок, він більше сорока не їде. Тому, кажу, гідромотори ще всі рідні. Ну, от таке. Бо знімаю більшість про мотоблоки, тут вирішив зняти свою роботу. Ще одне, бо тут не було чим підняти. Ставили ось там під бортову, ставили домкрати, воно спадало, тому я вирішив зробити ось таку стойку. Приварив кронштейни, телескопічна стойка, вставляю домкрат, піддомкратив скільки треба. Тут внизу в потрібний отвір ставив болт і все, домкрат можна забрати, воно тримає ідеально. От таке, що хотів сказати. А, ще плюс є насос, який може закачати сам воду. І ось насос, який качає хімію. Ну, цей насос практично не вбиваємий. І вилив тримає він ідеально. Отак коротенько, що хотів розказати. Всім дякую за увагу. Мири, злагоди і добра.